І також у новому законі про мобілізацію передбачена норма рішення суду без апеляції. Про це в інтерв'ю виданню «Телеграф» розповів представник парламентського комітету із питань національної безпеки та оборони Олександр Федієнко. За його словами, коли територіальна центральна комісія звертається до суду з приводу ухилянта, то буде спрощена автоматизована форма звернення, і суд одразу буде ухвалювати рішення. За словами нардепа, оскарження може бути потім, але людину вже мобілізують. Давайте, власне, з цієї деталі, подробиці і продовжимо наш ефір. Зокрема, у діалозі з гостем Федір Веніславський, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки, долучається зараз до нашого етеру. Пане Федоре, вечір добрий вам. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Давайте справді з цього, з цієї останньої тези, що місця на якусь апеляцію чи оскарження не буде. Як ви до цього ставитеся? І чи не призведе це до того, що дійсно без, як так би мовити, без суду і слідства вже буде пізно? Людина, яка потрапила до Т Ц К, В Л К, навіть якщо і має якісь певні законні підстави дійсно не йти безпосередньо до Збройних сил України, не буде почутою.
Ну, насправді мова йде трішки по-інше. Коли ми розглядали, да, коли ми розглядали законопроект, який удосконалював питання мобілізації, ми розглядали питання щодо обмеження, які застосовуються до громадян України.
Роз'ясніть.
І якщо до громадян України за невиконання вимоги територіальних центрів комплектування соціальної підтримки було застосовано якесь обмеження в судовому порядку, то рішення суду набувало чинності з моменту ухвалення е, такого рішення судом першої інстанції. Але е, право на апеляційне оскарження – це гарантоване Конституцією право кожному громадянину України. І е, навіть в даному випадку е, право на апеляційне оскарження діє. Е, будь-яка зацікавлена сторона має право оскаржити в апеляційному суді рішення суду першої інстанції. І е, з моменту ухвалення апеляційного рішення апеляційним судом вже це буде остаточним рішенням суду. Але на від, на відміну від загального правила, що рішення суду першої інстанції набуває законної сили чинності після ухвалення рішення апеляційним судом, тут зміщено акценти, що оскільки йде мова про публічний інтерес, то рішення суду набирає чинності з моменту ухвалення судом першої інстанції. І це не є якимось виключенням. Аналогічні правила існують і в інших публічно-правових спорах. Але право на апеляцію зберігається і, безперечно, в апеляційному порядку суд може переглянути рішення суду першої інстанції.
Ну, але людина, яка вже буде перебувати, наприклад, в навчальному таборі, або вже навіть і буде перебувати десь на лінії зіткнення, вона вже ж не зможе брати участь у будь-якому відстоюванні своїх інтересів. Як це має відбуватися?
Мова йде не про мобілізацію, мова йде про невиконання вимоги територіального центру комплектування соціальної підтримки, коли людина отримує вимогу, наприклад, оновити свої персональні дані, пройти військово-лікарську комісію, вона не виконує цю вимогу, то е, до неї може бути застосовано обмеження право керування транспортним засобом.
Не
Мова йде виключно про цей дуже обмежений е, перелік випадків. Коли людина визнана, наприклад, військово-лікарською комісією придатною до військової служби, вона отримає вже повістку про призов на військову службу за мобілізацію, і тут вже ніякі рішення судів, оскарження і так далі, воно не передбачене, тому що є конституційний обов'язок, якщо людина не має законних підстав для відстрочки від призову за мобілізацію або не є заброньованою, вона буде виконувати свій конституційний обов'язок, і тут судові рішення жодного, жодного впливу і жодного значення не мають.
Угу. Угу. Добре, система штрафів. Тут є цифри у сімнадцять, двадцять п'ять, тридцять чотири і п'ятдесят дев'ять тисяч, залежно від того, там, умовно, це просто фізична особа, чи це якась людина, яка має певні повноваження, яка не оновлювала свої дані, не стала на обліку у центр, територіальний центр комплектування. А що будемо очікувати ми від оцієї, оцих положень про штрафування? Що в бюджет просто попливуть величезні тисячі від тих людей, які поки що не зробили вчасно все те, що повинні були у Т Ц К? Чи все-таки ми об'єктивно можемо розуміти, що дуже багато людей навіть і сімнадцять тисяч заплатити не зможуть? Що їх буде очікувати?
Ну, по-перше, коли ми ухвалювали цей законопроект, ми якраз шукали оптимальний баланс між спроможністю громадян сплатити той чи інший рівень адміністративного штрафу, за в даному випадку мова йде про адміністративне правопорушення, як саме стимулюючий фактор для виконання свого обов'язку прийти, оновити дані, стати на облік, пройти військово-лікарську комісію тощо. Тобто в даному випадку ми не говоримо про те, що це засіб збирання грошей до державного бюджету. Будь-які штрафи в порядку адміністративного правопорушення, як відповідальність за адміністративне правопорушення, мають, ну, за великим рахунком, дві головних функції. Це превентивна, для того, щоб людина розуміла, що невиконання того чи іншого обов'язку є вчиненням адміністративного правопорушення, за це наступає отака саме адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. А з іншого боку, якщо людина все-таки не виконала цю вимогу, то це вже як міра певного адміністративного е, покарання, е, притягнення, вірніше, реагування, скажімо так, суспільства, держави на факт адміністративного правопорушення. Тому ці розміри штрафів, вони дискутувалися, були пропозиції суттєво збільшити розміри штрафів там до декількох сотень тисяч гривень, але в результаті обговорення на профільному комітеті з питань правоохоронної діяльності було вирішено, що саме такий розмір штрафів, скажімо так, в середньому для фізичних осіб це двадцять п'ять тисяч гривень. Воно є абсолютно співмірним з рівнем мінімальної заробітної плати і виконує ті функції, які він має виконувати.
Скажіть, будь ласка, є ще норма про те, що є певний час, правильно, після вісімнадцятого травня, коли люди мають можливість це зробити. Тобто, якщо дев'ятнадцятого травня зранку людину зупиняють, хочуть перевірити якісь її документи, і виявляється, що дані не оновлені, тобто людина ще все одно не повинна платити ці штрафи. Час ще є. Хоча я розумію, що війна триває вже нескінченно довго для того, щоб це можна було зробити, але по факту, після вісімнадцятого є можливість.
Абсолютно правильно ви замітили. В законі, який ми ухвалили, наш профільний комітет також дискутував з приводу цього строку, протягом якого громадяни України мають оновити свої персональні військово-облікові дані. І в результаті дискусії ми прийшли до такого консенсусного, знову ж таки, рішення шістдесят днів. Це достатньо для того, щоб одним з трьох можливих варіантів людина могла оновити свої персональні дані, або з'явитися фізично до територіального центру комплектування і соціальної підтримки, або з'явитися фізично до центру надання адміністративних послуг, або дистанційно зареєструвати свій електронний кабінет військовозобов'язаного призовника чи резервіста і оновити свої персональні військово-облікові дані через електронний кабінет. Ми думаємо, що за шістдесят днів буде цей час достатньо для того, щоб всі, хто ще цього не зробив, змогли це зробити. Більше того, що саме з вісімнадцятого травня, як нас запевнила заступниця міністра оборони профіль, з профільної цифрової цифровізації, скажімо так, Міністерства оборони, з вісімнадцятого травня запрацює в експериментальному режимі єдиний кабінет, електронний кабінет військовозобов'язаного призовника резервіста. І, в принципі, можна буде всю необхідну інформацію дуже швидко, це буквально займе ну, там, десять-п'ятнадцять хвилин, оновити і отримати е, згенерований ку ар-код, який буде свідченням того, що людина виконала вимоги закону. А якщо після шістдесяти днів з дня набрання чинності цього закону е, будуть перевірені документи і буде з'ясовано, що людина не виконала цей свій обов'язок, то за це вже буде, звичайно, наступати відповідальність у вигляді штрафу, про який ви щойно говорили.
Ну, але експериментальний режим – це теж, знаєте, не доволі надійно. Там буде згенерований конкретний, конкретний документ, чи людина може бути переконана, що вона зайшла в електронний кабінет, там усе зробила, а потім виявиться, що кон- контакту з Т Ц К все одно не відбулося. Тоді людину звинуватять. Тоді, коли, наприклад, вони плану... коли людина була абсолютно впевнена в тому, що вона все, всі свої питання вирішила.
Це питання ми задавали заступниці міністра оборони. По-перше, експериментальне застосування цього додатку означає, що він ще перебуває в стані адаптації, і оцей термін, а в повноцінному режимі він запрацює через місяць, тобто десь з середини червня.
Угу.
Цей термін необхідний для того, щоб переконатися, що система буде максимально захищати персональні військово-облікові дані, оскільки це питання вже до національної безпеки, і тому якраз тестування воно передбачає всілякі тести для того, щоб ми були переконані, що жодного витоку, жодного можливості зламу цієї системи не буде мати місце. І з середини червня він запрацює в повноцінному режимі. Але навіть з вісімнадцятого травня людина, заповнивши ті чи інші відомості про себе, а там дуже обмежений перелік відомостей, це насправді фактичне місце проживання, електронна адреса, засіб комунікації і наявність або відсутність військово-облікового документу, відповідно, людина придатна або непридатна до військової служби за тою інформацією, яка зафіксована в її військово-облікових документів.
Угу.
І після цього комп'ютер протягом, ну, система мається на увазі протягом дуже короткого е, часу, це буквально там півгодини-година, вона згенерує ку ар-код, і кожен військовозобов'язаний, який скористався електронним кабінетом, він зможе зайти і пересвідчитися, що дійсно вся процедура пройшла успішно, він може скачати свій ку ар-код, і це буде документом, який буде скануватися представниками Т Ц К С П або на блокпостах працівниками поліції спільно з працівниками Т Ц К С П, і буде засвідчувати, що всі вимоги закону виконані.
Ну, хочеться сподіватися, поки що не беруся до критики, бо поки нема прецедентів, що це не спрацювало, то і якось до чогось апелювати не можу, але скептично поки що, зізнаюся чесно, якесь налаштування спрацьовує. І стосовно абітурієнтів, маємо вже мінімум часу, але все одно хочу поточнити. Чи справді є ця норма про те, що без оновлення даних не будуть приймати документів для вступу у вищі навчальні заклади? І дивіться, така ситуація, що якраз травень, гаряча пора для всіх тих, хто закінчив школу, ну і, звісно, і старші категорії, хто має намір отримати, може, другу вищу освіту, але теж мають доволі невеличкий люфт для того, аби все це владнати. Ну, я впевнена, що багато людей матимуть з цим проблеми, багато хлопців втратять, можливо, якусь можливість вступити вчасно в той заклад, в який хочуть, якщо матимуть якісь неузгодженості з цього приводу. Можливо, не варто було так суворо до хлопців сімнадцять-вісімнадцять років.
Ну, по-перше, ніяких новел в цьому законі, про який ми зараз говоримо, з приводу вступу на навчання до вищих навчальних закладів не передбачено. Це перше, тобто ніяких новел ми не запроваджували. Більше того, необхідність надання військово-облікового документу, вона передбачена правилами приймання до вищих навчальних закладів. Всі особи чоловічої статі, навіть до, до воєнний час, коли вони вступали на навчання, вони серед переліку документів, як це передбачено правилами вступу і законодавством про здобуття освіти, вони мали надавати військово-обліковий документ.
І державні, і приватні.
Будь-який, незалежно від виду навчального закладу, всюди громадяни України чоловічої статі мали надавати серед переліку документів військово-обліковий документ. А отже, це загальне правило, яке існувало тривалий час, і ніяких новин, ніяких новацій в цьому аспекті ми не робили. Тому громадяни України чоловічої статі, вони і так зобов'язані з сімнадцяти років були отримувати приписне свідоцтво, яке раніше існувало, зараз його не буде, а зараз буде існувати оцей єдиний кабінет, єдиний документ військового призовника, військовозобов'язаного резервіста. А отже, зайти до створити електронний кабінет, отримати ку ар-код, який буде давати, який буде фактично документом, який підтверджує виконання вимог закону, я думаю, що жодних проблем не буде.
Якщо повертаємося тоді до попереднього питання, якщо все-таки коректно запрацює навіть в експериментальному режимі, також оцей спосіб зайти і оновити. Будемо сподіватися.
Міністерство оборони нас запевнило, що буде все працювати абсолютно адекватно.
Ну, у всякому разі, якщо нас зараз дивляться батьки абітурієнтів, якщо будуть якісь складнощі, ви обов'язково нам будете про це писати, розповідати, а ми вже будемо розбирати по факту. Вам наразі дякую за те, що прокоментували те, що нас чекає вже за найближчі сім днів. Федір Веніславський, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки.